І ось що ви за неї отримаєте. Toyota настільки впевнена в своїй батареї. Друзі, ви подивіться на ці геометричні лінії. У мене одразу враження, що я сів не в автомобіль. Враження дійсно, що я пілот якогось там винищувача. Друзі, а якщо ви захочете обрати топову комплектацію, цієї частини не буде. Ого! Скільки тут місця, неочікувано. Це вже автопілот, як у Тесли. Оператор, ти готовий? Погнали. Сьогодні ви побачите перший масовий японський електромобіль. Про нього йде багато суперечок, але йому точно є чим вас здивувати. Всім привіт, це Cyber Motors, і сьогодні у нас в огляді Toyota bZ чотири X у комплектації Elite Long Range. З вас підписка та лайк, а ми починаємо. Одразу скажу, що у Toyota п'ять комплектацій. У нас базова, і ось що ви за неї отримаєте. Повільна зарядка може приймати до семи кіловат, і час зарядки становить близько семи годин. Швидка зарядка може приймати до ста кіловат, і час зарядки буде сорок п'ять хвилин. До речі, Toyota настільки впевнена в своїй батареї, що гарантує вам, що за десять років деградація батареї буде не більше за десять відсотків. Це дуже круто і означає, що ця компанія саме за якість. До речі, ще один цікавий факт. В авто вмонтована система температурного менеджменту батареї. Що це означає? Авто регулює кількість струму під час зарядки, щоб не нашкодити автомобілю. Запас ходу шістсот п'ятнадцять кілометрів, розгін до ста за сім і п'ять секунди, двісті чотири кінських сил в цьому авто і максимальна швидкість сто шістдесят кілометрів на годину. Розміри цього красення. Довжина чотири тисячі шістсот дев'яносто метрів, ширина тисяча вісімсот шістдесят, висота тисяча шістсот п'ятдесят. У цього кросоверу передній привід, е, кліренс в двадцять один сантиметр, вісімнадцятидюймові легкосплавні диски, е, Макферсон попереду, позаду незалежні на подвійних поперечних важелях. Попереду лед-адаптивні фари, які самі підлаштовуються під обставини на дорозі. Відчиняємо багажник. Багажник у нас немаленький, на чотириста п'ятдесят два літри. Давайте його перевіримо таким чином. Так, у нас тут є, дивіться, для особистих речей до чотирьох кілограм розрахований. Тут і тут. І підсвітка. Дивіться, місця вистачає, але ви можете ще розкласти заднє сидіння, що ми і зробимо. Опускаємо.
І місця становиться ще набагато більше. Друзі, ви подивіться на ці геометричні лінії. Це просто кайф. Один раз побачиш і вже не забудеш. Відчиняємо двері. Так. Що ми бачимо? Дверна карта зі шкіри та пластику. Також є стандартні кнопки для вікон, для дверей, бокові дзеркала регулюються, дві ніші для пляшечок або стаканчиків. Ну, давайте тепер до салону. І так, друзі, у мене одразу враження, що я сів не в автомобіль, а у космічний корабель. Тільки подивіться на цю приборну панель, на це кермо. Враження дійсно, що я пілот якогось там винищувача. Незвичайним рішенням було обшито торпеду тканиною. І, до речі, якщо ви звернули увагу, немає бардачку. Сидіння також частково зі шкіри, частково з тканини, але зручні, міцно мене так обіймають, щоб я не випадав під час руху. Під рукою у нас підлокітник, відчиняємо його. Він не дуже такий прям великий, але ви можете зробити ось так, місця буде більше. Є а, два підстаканники, і ця ніша отак от зачиняється. Також дуже прикольним рішенням було встановити безпровідну зарядку на, з напівпрозорою кришечкою. Тобто ви кладете сюди телефон і бачите, наскільки він заряджений. Друзі, а якщо ви захочете обрати топову комплектацію, що ж ви отримаєте? Замість восьмидюймового центрального екрану дванадцятидюймовий, колеса замість вісімнадцятих отримаєте двадцяті, буде величезна панорама, камера на триста шістдесят, підігрів передніх сидінь та мультикерма. Перед водієм розташувався такий кругленький селектор передач. Також є кнопки відповідні за режим їзди, за автохолд, паркування та інші цікаві технології. Через центральний екран ви можете слухати музику, дивитись відео, також побачити зараз задню камеру. Ось таким чином вона виглядає. А трохи нижче є клавіші, які відповідають за клімат-контроль та підігрів дзеркал. В авто є мультикермо, трохи космічного такого стилю, але у майбутньому, друзі, щоб ви розуміли, от цієї частини не буде. Toyota хоче зробити повноцінний штурвал, і тоді дійсно це буде виглядати як у космічному кораблі. І тут є дуже важливі кнопки. Наприклад, круїз-контроль, голосовий помічник, керування мультимедією, відстань до найближчого авто під час руху. Це все керується отут на кермі. А над водієм у нас є дзеркало з ліхтариком, з лампочкою. Також на передньому місці воно є. Ну і світло салона.
Ого! Скільки тут місця неочікувано для ніг, для голови також є, практично кулак. Тут у нас <laughs> майже по лікоть місця. От. Ну і по бокам, по посадці. Ну, мені зручно. Кайф. Можна так їхати дуже далеко. Е, також ми тут бачимо дефлектори механічні. І є підлокітник на два стаканчики. Ну і тут, мабуть, можна телефон ще покласти. Тут є невеличка ніша попереду і тут. Ага, і по бокам я бачу також місце на дві пляшки. Друзі, я б хотів відмітити, я високий хлопчина, у мене зріст метр дев'яносто шість, і мені місця вистачає усюди, і попереду, і позаду. Тобто для комфорту, для комфортної дальньої подорожі це авто підходить ідеально. А я поїхав на тест-драйв. Друзі, сюди вмонтували дуже багато функцій. Це попередження про небезпеку позаду, попереду, по боках. Також ми бачимо розпізнавання дорожніх знаків, круїз-контроль, англійська мова, Bluetooth. Тут, ну, просто все, що вам потрібно, тут все це є. Є задня камера, так, немає камери триста шістдесят, але це тому, що у нас не топова комплектація. Також є важлива функція як автохолд, який не дасть вам е, втомитись на гірці і не тримати педаль постійно гальм. Тут є практично автопілот, це круїз-контроль, який називається ель два. Тобто, щоб ви розуміли, ель три це, ель три це вже автопілот, як у Тесли. Тут ель два, тобто це авто вам допомагає е, керувати, не повністю замінює водія, а допомагає. Тобто налаштовує швидкість, відстань до е, передньої автівки, і потім цю відстань і швидкість е, тримає постійною. Друзі, тут дуже круті гальма за, за рахунок рекуперації. Тому гальмівний шлях складає десь тридцять п'ять метрів. А давайте ми цей перевіримо. Зараз трошки розженемось і будемо гальмувати. Оператор, ти готовий? Погнали. Гальмуємо! Шумоізоляція, на мій погляд, краще, ніж, наприклад, на Tesla Y. А, от, але вона, звісно, не ідеальна. Але мені подобається дуже керованість. І посадка. Посадка висока. Людині з будь-яким зростом буде комфортно, ви бачите все, що відбувається навколо. Надійність та якість – це ключові параметри Toyota, і bZ чотири X не став виключенням. Друзі, поспішайте придбати цього красення собі. Тож пишіть нам у коментарях або дзвоніть нашим менеджерам. Долучайтесь до нас, бо саме Cyber Motors наближає майбутнє. До зустрічі!